Фух. Привіт трудягам. Е, сьогодні в нас буде обзор. Я знаю, що є люди, які дуже люблять ці всі штуки. Е, інтересні обзори від каналу Д Х Т, це завжди інтересно. Посидіть, подивитися, е, помотати на вус і подумати, а возможно, і мені таке надо. Коротше, є у мене отакий шуруповерт. О, красивий. Чесно, якийсь китайський, я навіть не знаю, як він називається. От, на ньому тут щось було, наліпки якісь. По мощності він п'ятсот п'ятдесят ват, і це у мене вже другий. Того, що в першому, е, ну, провід тут відпав, його треба розкручувати, <clears throat> замінити провід, і він так само буде робити. Е, шуруповерт оцей уже мені зробив курятник, навіс для бройлерів, де зараз бройлери у нас сидять. Е, цим шуруповертом я зробив огорожу вокруг е, огорода дерев'яну. І цим шуруповертом я зробив оцю бесідку. Доволі непогано. Шурік цей стоїть там п'ятсот гривень, по-моєму. Класний, прикольний, удобний, легенький, самий простіший. Того, що немає в ньому супернаворотів. Тут у нас, виходить, іде оцей диференціал, чи як воно там називається. Коротше, штукень, яка не дасть вам саморез вкрутити дужче. Во. Ем, тому що спрацьовує тріщотка і, виходить, ви не зриваєте різьбу на саморезові. Ну і є е, такий ось режим просто типа свердління. Шурік прикольний, ну слабоватий. Е, ну а так для домашнього, в принципі, використання його хватає. Якусь дошку прикрутити, самореза е, вкрутити і так далі. Ну блін, почав я робити нашу літню кухню. І ми сарай робили отаким шуріком. Валерка в нас був тоді в гостях. Е, за, за цей. Ми сарай робили, і ми робили все отаким шуріком, тобто проводним. Виключається постійно розетка. Не хватає, блін, десь е, цей, е, переноски. Починаєш бігати, включати, переключати. Від оцього провода ти постійно залежиш, тому що ти або отак його якось вішаєш, підставив дошку, потім отак його якось раз вкручуєш, потім опять, потім оце цей, запутуєшся, виліз на високу драбину, розетка оця внизу, розетка відійшла, шуруповерт не круте, сповзаєш з драбини, е, починаєш вспоминати матюки, е, ну, в нас вони, в принципі, не вспоминаються, а придумуються нові, е, матюкаєшся, вставляєш цю розетку, вилазиш на горище, опять, короче, крутиш, неудобняк. Я дуже давно хотів собі шуруповерт на батарейки. Який вибрати, я не знав. Я у цих ділах абсолютно, мені аби крутило. Тобто мені треба робити, я беру його і роблю. Ну вчора вже мене воно допекло. Оце, оцей шуруповерт.
Дуже важко за цими провідками боротися. Тому у мене є хороший підписник Саша. Е, у нього є сайт сто рем точка ком. Я його закріплю в коментах і е, у, на цьому. Е, у Сані я купив собі е, цю, як її, господи, паркетницю, пилку, якою я зараз відпилюю, угли, рі-, підрізаю такі, які мені надо, абсолютно паркетниця бомбова. Коротше, отака паркетниця. Уже вона мені отпрацювала рік, абсолютно нічого їй не робив. Е, пиляє вона, як, як йолки-палки. Єдине, я не знаю, чи оця циркулярка якось заточується, того що вже подивитися по зубах, вона, мов, знаєте, як десь чуть-чуть з'їдеш на дощечки і зразу е, ви, ви цей, ну, зажовує її. То я думаю, що, можливо, є якісь такі ці станки, які під, підрівнюють, чи, може, роблять, вигинають оці зуби. Ну, я ще, ще над цим не, абсолютно даже не думав. Може, поїхати її нову купити, да і все, іменно оцю циркулярочку. Ну, пиляє вона добряче. Вона дебелюща, п'ять тисяч оборотів, кіловат триста, то есть, е, про, цей, глибина пропила шість сантиметрів. У мене стропила сто п'ятдесят на п'ятдесят, то я стропилину прям розпилюю на йолки-палки. І дуже удобно. І угол, який хочеш, робиш, і все остальне. То, звісно, паркетниця — це сила велика. Учора раз, два, підставив, зробив і красота. Набрав я до Санчика учора, кажу: Саш, мені треба е, оцей шуруповерт на акумуляторі. Бажано, щоб акумуляторів було два. Щоб він був легенький і дуже удобний у експлуатації. І Саня мені скинув е, е, ссылку на оцей шуруповерт, получається, і каже: Коль, щас цей шурік дуже користується гарним попитом. Ще, получається, ми докинули, е, ми, Саня мені докинув дисків відрізних, і я попросив, щоб він біт мені взяв. Тому що теж на закупки це було трошки дешевше, чим поїхати і купити в магазині. Поняли? Короче, я в нього попросив, от чисто от отак от, кажу: Саш, ну от, якщо можеш, заделай мені таку штукень. І е, щас я вам усе розкажу, об'ясню. Е, це у нас відрізні диски до болгарки. Дві упаковочки я взяв е, сто двадцять п'ятих. Е, тоже Vitals, прикольно. <laughs> Такі, бачите? Во. сто двадцять п'ятих відрізних. Е, в упаковочці по десять штук. По-моєму, по дванадцять гривнів ціна по закупці вони йшли. Ну, то есть, е, так. А біт не кинув, мабуть. А, є, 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 є. Боже, я так із Санькою про цей. Так, і узяв мені Саня. Ух ти, двохсторонні. Прикольні. Двохсторонні отакі біти, тому що вони злизуються. Е- ну, вещь прикольна. Вещь прикольна, що на дві сторони, що одна злизалася, перекинув, то есть їх надовше хватить. І заказав мені Санчок отакі от Отакий, отакий, отакий прекрасний шуруповерт від фірми Vitals. Так, зараз я його розпечатаю. Він, друзяки, на дві батареї, вісімнадцятивольтовий. Доволі непоганий у використанні. Я вчора дивився про нього е, трошечки відеоогляди. Ну, вроді би непогано про нього відкликаються. В такому він маленькому боксі. Во, в гарнесенькому. Тут є свердла. Що це у нас за, за свердла? Так, це у нас на дев'ять, на п'ять, на чотири, на три і на два, по-моєму. Свердла, є додаткові ще біти різного, получається, калібру. Це у нас що? Інструкція по експлуатації. Саме нужне діло. Получається, от всі інструкцію читають. От якщо прочитати інструкцію, можна поняти, для цього, для, для чого нужна оця металічна штучка. Ну, я думаю, що ми і так придумаємо, куди її вшилить. Так, є біта. Є біта така з, магнит, з, з магнітом всередині. Тоже всередині, получається. Акумулятори у нас, мабуть, заряджаються просто оцю штукень втикнув. Ага, все, отак от. Блок питання втикнув, бам, а. Тобто бази віддільної нема. Дуже удобно, кстати, дуже удобно. Акумулятори на отакій зарядочці. Два акумулятори, один уже йде на шуріку, і один... Підождіть, бо ще одна біта появилася. І один акумулятор у нас іде віддільно. Дуже удобно. Чого я іменно хотів собі заказати на двох акумуляторах, іменно на два. Тому що поки ти одним щось робиш, акуму-, акумулятором, да, другий вже у вас стоїть на зарядці. Наскільки вони довговічні, я не знаю, але подивимося по мірі експлуатації, е, провіримо і будемо тоді знати, що до чого і як. Так, так, так. Ну, не знаю, це, мабуть, просто так должно лежати, да і все. Свердло маленьке. Ну, трошки випало, але нічого страшного, ми його назад туди ставимо. Ну, кейсик такий, видно, що дутий. Трохи свердло не вставляється. Ну, то таке, то фігня, господи, чи й не проблема. Головне, що отут у нас усе стає як надо. І зараз, друзі, я вам скажу так, що увага! Е, в чому суть оцього дринчика маленького? Гля, він легенький. Я не знаю, його може кіло... Ну, кілограм. Не знаю, кіло двісті, може півтора. Може тут десь і написано. Ну, ну прям він не важкий абсолютно. Легесенький, прикольненький. Супер-пупер. Отак я вам скажу. Так, що це у нас? Оп, все, це знімається. Клац. Вперед-назад у нас робить. Дві скорості тут у нас. Перша, друга.
Ну, вроді би нормально. Просто треба все провірити, щоб перша, друга. Вроді би нічого, працює. Так. Тепер, виходить, що у нас тут по режимах? Перший режим робить. Четвертий, шостий, восьмий. Нагрузка є, то есть муфта працює. Уже на шістнадцять не вдержу. Ні, на шістнадцять не вдержу. На чотирнадцять ще можна. шістнадцять, вісімнадцять, саме, саме мощніший зажим муфти. І виходить свердло. Свердлить, в принципі, можна ними підсвердлить, провірить. Щас провіримо. Підемо, зробимо тест-драйв йому невеличкий. Вроді би хрінотень непогана. Тільки єдине, що я не поняв, оця штукень, це, по-моєму, кудись вона вішається або прикручується на стіну. Це просто це догадка. От я би по логіки так би і зробив. Щоб воно було десь кріпилося до стіни, або ж, або ж, або ж. Десь він должен, короче, кріпитися оцією штукою. За щось він должен кріпитися. А за що? Ну і куди тебе тут встромлять? Хрен його зна. Короче, ладно, мать його так. Якась штукень металічна є, ну от воно кудись чіпляється. Я, я подивлюся, може на картинці видно. О, видно, все. Гля, ось сюди воно ось кріпиться. Тільки тут немає болтика. Ось сюди воно так чікс, хоп. О, все, понятно. Болтика немає. Болтика не вкинули, типа, знаєш, шукайте болтик самі. Болтик вам, а не болтик. Ну ладно, хорошо, розберемося з цим. Болтика туди укрутимо. Підберемо, найдемо. Може він просто десь випав? Ні, нема. Все. Ну що, пішли попробуємо тест-драйв зробити. Біти інтересні, подивимося, двохсторонні. І зараз попробуємо засандалити пару саморезів. Провіримо, так сказати, я ж кажу, зробимо тест-драйв шуруповертові. Ух ти, вони ще й на магнітові. Приколясно. Так, так. Є. Є. Все, працюємо. Ну, давайте так попробуємо зараз. Коротше, пішліть, зараз провіримо, що він покаже. І так, ну що, я взяв, виходить, тут по, по саморезах є сімдесят п'ять, є п'ятдесят і є, по-моєму, соті я брав, чи сто десять, по-моєму, соті. Так, соті. Зараз провіримо, подивимося. Е, давайте зразу по одному, ну, наприклад, на десятки, по одному е, включимо на першій передачі і по одному попробуємо засвердлити.
Це абрикоса, тверде дерево. Так, ну біти такі собі, зразу скажу. Це у нас перша скорость. Так, тепер виходить п'ятдесятий. Ну, п'ятдесятий прям залітає. сімдесят п'ятий. Клац. І, чуєте, сработав диференціал. Все, все нормас. сімдесят п'ятий теж вкручується. Це абрикосина, так що тверде дерево. Ну, а саморези, саморези, от оці я це купив ось буквально нові. От вони якісь не такі, вони якісь м'які даже, ну не годяться, не знаю чого. Гля, і вони, сам метал м'який, і е, шляпочка тільки біта проскользила, і зразу шляпочка тут зривається. І вони якісь сірі, бачите, ці чорні, а ці сірі. Ну, не, не, не знаю, в мене вони пачка так і лежить, я їх практично ніде й не крутю. Так, що тепер? Давайте поставимо... Так, тих крутили, давайте поставимо на другу швидкість і на максималочку. Зараз попробуємо, що воно покаже на вісімнадцять. Отак от, хоп, поставимо, зараз провіримо. Ну так, залетів, чуєте, із натяжечкою. Я то, звісно, не знаю, наскільки заряджена батарейка тут, може їх треба попідзаряджувати. Ну, в принципі, залетів непогано. сімдесят п'ятий увійшов. Тепер, виходить, п'ятдесятий. Нормально. Вообще теж залетів. І тепер попробуємо соточку. Бляха, ну вони м'які, капець, гля. Ну що це за саморез? Диви. Все, получається, на другій, якщо йде хороший захват біти і непоганий саморез, то по суті він заходить в тверде дерево без проблем. Тобто, якщо м'яке дерево, то залітатиме вообще без ніяких е, цих ділов. Так що тут усе працює доволі непогано. Ще то, звісно, я покручу ним, попробую, провірю, підзарядю хорошо батарейку. Я думаю, що буде супер. Ну і, е, в принципі, за такі кошти, я думаю, що машинка непогана. Плюс є отака от підсвітка. Супер. І так, друзі, ну що ж, підходимо до висновку. Що хочеться сказати. Саморези він круте, уже непогано. Е, пізніше, возможно, десь в якихось відео буде пролітати ще відео із ним, де я щось робитиму. Е, можливо, ми щось будемо свердлити в металі і десь кудись і якось він іще буде пристосовуватися. Звісно, не будемо забувати про наші оці от штуки маленькі, да? Е, звичайні такі шу- шуріки. Ну, цей шуруповерт я от взяв виключно для того, щоб можна було без проблем робити якісь висотні роботи. Тобто по драбині заліз, узяв його і потихеньку працюєш, дуже удобно, бо він легенький. От узяти, якщо оцей, то цей удвічі важчий від оцього. Він маневрений, манюсенький, я думаю, що просто супер. Мені він підходить, е, більше, ніж треба, мені не треба. Скажи, диви, який красавчик. Маринка прийшла, теж дивиться. Ото такі справи, друзі. І ще, що саме, саме немаловажне, е, гарантія на оцю штукень три роки. Це, прикиньте, три роки, як можна ним працювати, скільки зробити всілякої роботи. І не дай Бог, у нього щось вихитається, у вас є гарантія. Просто-напросто. Це супер. Того що, якщо він три роки у вас видерже, <laughs> випрацює, від, відпрацює, так сказати, то вже йому і гарантія не нужна. І хвала, і честь йому, і пам'ятничок можна поставити. Ну, а якщо вдруг півтора року чи два пройде і щось із ним не так, то все-таки гарантія на нього тридцять шість місяців. Отак от. Так що, друзі, непоганий, прикольненький шурік. Для дому, я думаю, хватить. Попробуємо, я ж кажу, поексплуатувати його. Прямо зараз, кстати, будемо лізти, будемо працювати потрошечки. Треба потихеньку робити кришу. Отак от. Все, прикольна штукень, друзі. Е, сайт Сашуньки я закріплю, номер телефона закріплю. Можливо, когось заінтересує. Заходьте або дзвоніть, пишіть йому в Viber. Можливо, ще якісь у нього плюшечки там є. Тобто все, що е, касається техніки, да, якщо треба, як кажуть, звертайтеся. Для підписників Д Х Т, можливо, якісь плюшки, плюшки будуть там, знижки, безкоштовні доставки. Ну, коротше, я думаю, що якось десь там Саня вас не обидить. Так що, в общем, Сашунь, дякую тобі величезне. Зайшов. Вроді би непоганий. Хочу, звісно, вже піти попробувати подурачитися з ним, що він покаже. Треба якусь йому петлю таку надіти і на шию, щоб е, він мене не, не випав із рук, не дай Бог. Того що машинка непогана, я ж кажу, маленький, портативненький. Надіюся, що буде працювати і робити свою роботу. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Миру, здоров'я вам, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде добре. Трудіться, вертіться, крутіться. Фух, працюйте, бо, бо, бо треба. Отак от. Все. Друзі, дякую вам усім за підтримку. Жду коментарів, що скажете по поводу цієї штукені. Е, як він називається? Ось.
А С Л вісімнадцять двадцять К Р. Чи К П. Ну там, в общем. Хто, хто як уведе, так і буде. Все. Всім дякую. Всім до побачення. Пока-пока.